В ефірі на часі останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз і далі про таке. Втретє за останні півтора тижні енергетиків Запоріжжяобленерго атакували ворожі дрони. Четверо працівників постраждали, понівечили й службове авто. Подробиці далі. Пам'ять про тих, хто боровся за нас. Меморіальні дошки загиблим воїнам почали встановлювати на запорізьких житлових будинках. Поранений та знесилений він прийшов до людей за допомогою. У Кушугумській громаді небайдужі врятували пса на прізвисько Білий, який постраждав внаслідок обстрілу. Шестеро поранених, серед них двоє дітей. Вночі ворог атакував Одесу шахедами. В дев'ятиповерхівці виникла масштабна пожежа. Вогонь охопив з 7 по 9 поверхи. Повністю зруйновано 6 квартир, ще майже 40 пошкоджені. З багатоповерхівки рятувальники евакуювали півсотні мешканців, з них 10, зокрема двох дітей, спускали за допомогою спецтехніки.
П'ятеро людей постраждали, двоє з них – хлопчик та дівчинка з 7 та 9 років. Діти з отруєнням продуктами горіння шпиталізовані, інші дорослі постраждали. Після отримання всієї необхідної медичної допомоги продовжать лікування амбулаторно.
Росіяни знову атакували місто. Цього разу вдарили по порту. Наразі відомо про двох загиблих. Про це повідомив очільник Одеської області Олег Кіпер. Зранку Полтаву масово атакували дронами. Двоє людей загинуло, ще 11 поранено. Є влучання і по будівлі ТЦК. Також від удару спалахнула пожежа у приватному будинку. На місці працюють екстрені служби. На Нікопольщині постраждали семеро людей, п'ятеро з них госпіталізовані, серед них 17-річна дівчина. Пошкоджено два будинки, ще один знищений вщент. Також понівечені авто, гараж та підприємство. На ранок район зрешетили з артилерії.
Спершу обстріляла Мирнівську громаду, потім райцентр. Застосували важку артилерію, загиблих і постраждалих немає. Нарешті територія Дніпропетровщини минулась без ворожих атак.
Зі ствольної артилерії окупанти обстріляли приватний сектор Оріхова. Внаслідок ударів пошкоджено будинки мирних мешканців, поранено літню жінку. Медики надали постраждалій необхідну допомогу.
Надійшло 21 повідомлення про руйнування квартир, приватних будинків та автівок.
Тим часом на Запорізькому напрямку наші захисники спільно з розвідкою влаштували дроноцид окупантам. Загалом знайшли майже сотню позицій операторів БПЛА ворога, половину з них підсмажили. З Маріуполя на Запорізький напрямок продовжують перекидати техніку. Про це написали у Центрі вивчення окупації. Вночі в місті перекрили одну з головних доріг та з порту колоною транспортували БМП та танки. Російський терор не знає меж і тим паче правил ведення війни. Лише за останні півтора тижні ворог втретє атакував енергетиків. Ввечері 1 липня бригада потрапила під обстріл. Службову машину прошило уламками наскрізь, а четверо працівників зазнали поранень. Двоє з них досі у лікарні, а інші повернулись до роботи. Більше про події того вечора розкаже Анна Крамаренко.
Осколками побило водійське відділення, вилетіло скло, осколок пробив водійське сидіння, насквозь влетів в двері і вийшов з тої сторони. Якби тут знаходились люди, то дуже б пострадали би.
В той момент в машині не було нікого, правильно?
В той момент ми вибігли з машини і ми сховалися в більш-менш безпечному місці.
Це і врятувало життя.
Це і врятувало життя цілої бригади.
Це та сама машина, на якій бригада Запоріжжяобленерго поїхала відновлювати лінії електропередач в одній з прифронтових громад і потрапила під артобстріл надвечір 1 липня. Водій Павло Романович розповідає, в один момент машину пробило наскрізь. Цей день чоловік запам'ятає назавжди.
Сховалися у будинку, там приміщенні були прильоти по будинку, хлопців контузило, всім досталося. Потім FPV-дрони залетіли, ось бачите, ударили в машину.
Як ви почуваєтесь?
Та почуваюсь, відійшов. Бо вже теж не перший раз попадав під обстріл, ще коли не працював. Хлопцям трошки більше досталося.
На цій машині Павло Романович і вивозив бригаду з-під обстрілу.
Без стекол, все тут було швидко, дуже швидко все було. З-під артобстрілу тікати то важко.
За кермом Павло Романович більше 30 років, а в обленерго працює з осені 2024-го. Каже, через ворожі обстріли працювати стає все важче. Та попри це чоловік вже на наступний день повернувся до роботи.
Треба працювати, треба людям світло.
Треба машину встановлювати.
Підлягає відновленню, да, можна відновити.
Відновимо.
А що вас мотивує все-таки саме працювати зараз?
Наші люди там ще живуть. Якось їм треба допомагати.
Це вже не перша атака на запорізьких енергетиків. До цього бригади вже двічі обстрілювали. Разом з Павлом на місці працювали ще троє енергетиків. Двоє з них досі у лікарні.
Всі четверо членів бригади були одразу ушпиталені. У двох підтвердився діагноз контузія. Двоє вже наступного дня повернулися до виконання робіт. Лікарі оцінюють їх стан як задовільний, прогнози дуже позитивні, сприятливі. Керівництво Запоріжжя Обленерго робить все необхідне для підтримки, для допомоги, аби люди якнайшвидше повернулися в стрій.
Попри постійну небезпеку, енергетики майже щодня проводять аварійно-відновлювальні роботи в прифронтових громадах, там, де це наразі ще можливо.
Ворожі обстріли постійно руйнують мережі, а люди, які живуть на цих територіях, потребують світла. І не лише світла в домівках, має працювати критична інфраструктура, має бути зв'язок.
Загалом з початку повномасштабного вторгнення під час виконання аварійно-відновлювальних робіт на прифронтових територіях двоє працівників Запоріжжя Обленерго загинули, 14 були поранені. Анна Крамаренко, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Хотіли втекти через Дністер за 10 тисяч доларів. На Вінниччині прикордонники затримали групу водних туристів. Це четверо українців, троє з яких із Запоріжжя, що намагались перепливти річку на гумовому човні. Екстремальну мандрівку організував мешканець Могилів-Подільського. Через месенджери він підбирав охочих до еміграційного туризму, вивозив їх у Вінницю і в обхід блокпостів супроводжував їх до покинутої будівлі неподалік від кордону з Молдовою. За 23 тисячі доларів розповідав лайфхаки, як перетнути кордон, та обіцяв безпечний рейс Дністером. Проте на той бік річки група так і не допливла. Їх перехопили прикордонники. Нині ділку оголосили підозру, а на туристів відкрили кримінальні справи. В Запоріжжі сталася пожежа, що забрала життя чоловіка. Трагедія трапилась на четвертому поверсі п'ятиповерхівки в одному з районів міста. З палаючої квартири надзвичайники винесли на свіже повітря літнє подружжя. Медики намагались реанімувати 62-річного запоріжця, але не вдалося. Дружині ж допомогли оговтатись від шоку, але від госпіталізації вона відмовилась. Попередньо причиною пожежі стало необережне куріння, внаслідок чого загорілись домашні речі.
В одной комнате, да? Отсюда мы залазили. Горело в одной.
Меморіальні дошки загиблим воїнам почали встановлювати на будинках, де проживали захисники. Так місто віддає шану тим, хто оборонив країну та рідне Запоріжжя. Всі таблички виконані за єдиним зразком. Перші пам'ятні дошки вже з'явились у двох районах міста. Історія військових, на честь яких відкрили пам'ятки, розкажуть мої колеги Ольга Ларіонова та Надія Пилипенко.
У Хортицькому районі на будинку по вулиці Рубана, 27 встановили дошку в пам'ять про захисника Геннадія Парфьонова. У цивільному житті чоловік був кухарем, мав руки лагідні до хліба. Його мати каже, сина виховувала перш за все порядною людиною.
Бути чесним, добросовісним, не робити людям зла, не брати чужого, але захищати своє. Але в воєнкомат вони з другом пішли вже на третій день, як почалась повномасштабна війна. Їм сказали: чекайте. Ну, вони поки чекали, працювали в теробороні, а потім уже 12 березня він уже відправився в часть.
Геннадій добровольцем пішов захищати Україну у перші дні Великої війни. Брав участь в обороні Сєвєродонецька та Авдіївки. Був старшим оператором протитанкового взводу у складі 110-ї окремої механізованої бригади.
А коли прийшли хлопці до мене в той день, коли вони мені принесли це сповіщення, я зразу зрозуміла, бо син перед цим був на відпочинку. І ввечері ми спілкувалися, у нього такий настрій був. Він як, не знаю, він прощався. Він сказав: мама, я додому вже не вернусь.
Серце захисника зупинилось 25 жовтня 2022-го. Геннадій Парфьонов потрапив під мінометний обстріл поблизу Авдіївки.
Мені зателефонували і сказали, що його більше нема. З цього часу ніби половина моя померла. Вже минуло майже 3 роки, але біль не вщухає. Це неможливо забути ніколи. Нам дуже його не вистачає.
Він назавжди залишиться самим найкращим батьком в цілому світі. Тому що так, як він любив свою дитину, ну, таке рідко зустрінеш.
Ще одну дошку встановили у Заводському районі на вулиці Славна, 54, де жив Павло Попов. Запоріжець пішов захищати країну ще у 2014-му. Мав позивний «Джордан» і після повномасштабного вторгнення не зміг залишитись осторонь та долучився до тероборони. У вересні внаслідок обстрілу поблизу Приютного чоловік загинув. Павлу назавжди лишилось 30 років.
24 числа він був на роботі, так як дежурний електрик ми
Самі з окупованої території, з міста Дніпрорудного. Він у нас працював на Запорозькому железнорудному комбінаті дежурним електриком. Він отработав смену, вечором приїхав, собрав вещи. 25 февраля він вже 22 року поїхав. Поїхав, він в основному був у нас на Запорізькому напрямку.
Лариса познайомилась з Павлом у 2014 році. Через 2 роки вони одружились. Разом виховували доньку від першого шлюбу Лариси, проте так і не встигли завести спільних.
Він був чуйним, отзивчивим, він нікого нікому не відказував ні в помощі, ні в чому. Я жила з ним як за кам'яною стіною просто. Мені його дуже не вистачає.
Для родин загиблих важливо зберегти пам'ять про рідних. Дизайн для всіх табличок створила донька одного з ветеранів. А от допомогли встановлювати ветеранська організація «Разом ЮА».
Це перші таблички. Ми взяли перші 5 родин, пройшли цей шлях, щоб розповісти іншим родинам алгоритм дій. І далі вони підуть самі, самі будуть виробляти їх. Це робиться не тільки для родин, даже, тільки для молоді і для всіх, хто не розуміє, що відбувається. Бо молодь повинна бачити, пам'ятати своїх героїв. І це розуміння і пам'ять буде змушувати їх бути іншими і будувати іншу країну, з котрою вони захочуть воювати.
Ветерани зазначають, родини полеглих захисників та захисниць можуть звертатись до організації за допомогою зі встановлення дошки пам'яті через групу в Telegram «Вшануємо героїв». Ольга Ларіонова, Надія Пилипенко, Юрій Поворознюк, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Робили ремонт та знайшли криницю. Біля першого корпусу Національного університету міняли мережі, рили ґрунт і натрапили на цегляну кладку. Виявилось, це давня криниця, якої немає на жодній карті місцевості. Що вдалося з'ясувати про колодязь в сюжеті Ірини Чернової.
Тільки ми знайшли, я відразу підійшов і відзняв це все для того, щоб, ну, по-перше, для історії, по-друге, мені самому було цікаво, що це таке. І коли ми випустили туди шнурок довжиною 30 метрів і ледь його спіймали, ну, стало взагалі цікаво, <laughs> що там взагалі відбувається.
Цікаву знахідку виявили тут під час ремонту. Підрядники кажуть, цього об'єкту не було на жодній карті.
Під час виконання робіт з заміни існуючої каналізації для виконуючи шурфування приямку знайшли колодязь, стінку. Спочатку стінку цегляну, далі під час розширення цієї траншеї приямка з'ясували, що це колодязь. Вибили отвір, замірили і з'ясували, що він заглибшки біля 25 метрів. Покликали представника замовника ЗНУ. І далі, щоб з'ясувати, бо даний колодязь не зазначений на жодній з карт. І ми вирішили разом з замовником з'ясувати, що це таке. Наразі зараз намагаємося відкрити його, цей колодязь, для того, щоб зрозуміти в повній мірі, що це.
Ми побачили, прив'язали цеглину, І десь близько 7 метрів було води, тобто був мокрий шнурок. Колодязь зроблений досить якісно і з плином часу він досить гарно зберігся.
Тим часом в університеті кажуть, аби зрозуміти, що це за об'єкт, треба розкопати його якомога більше, та наразі це зробити вкрай важко.
Ускладнюється тим, що на колодязі побудована підпірна стінка, і це неможливо поки зробити, тому ми розчищаємо максимально і спробуємо добратися. Чекаємо на істориків, поки розчищаємо, дамо їм більше місця, щоб вони могли чимось працювати. В архівах, наскільки я розумію, нічого немає, ніякої інформації немає про це. Але, можливо, десь щось хтось знайде. Ми будемо максимально зберігати цей колодязь.
Дуже гарно збудований колодязь, всередині має рівно покладену цеглу, щільний, міцний, як то кажуть, зроблений на віки. І віки пройшли, і ми його знайшли. Там, до речі, ми знайшли трубу чавунну, вона взагалі, ну, згнила, тобто, якщо чавун згнив, ну, то більше 60 точно років.
Точний вік з'ясовують історики Національного університету. За їхньою оцінкою, цегла ідентична тій, з якої будували вокзал Запоріжжя-2. Відомо, що споруду звели у 1904 році. Проєкт розробив інженер Борис Ріпас. Вокзал був одноповерховим у стилі модернізованого історизму. Саме тоді й використали при будівництві цеглу теракотового кольору. Її бачимо і на стінах колодязю.
Запорізький національний університет розташований в чоловічій гімназії і в жіночій гімназії. І, звісно, ми періодично отримуємо тут такі знахідки досить цікаві. Там біля жіночої гімназії були теж провалля, тому ми чекаємо на археологів, які зможуть їх теж дослідити.
Нині ж воду, що знайшли у колодязі, віддали на експертизу та чекають результатів. Вони будуть готові протягом пари днів. Цілком ймовірно, що лабораторні дані проллють світло на історію колодязю. Ірина Чернова, Елізавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Не інакше як фігурне катання, адже проїхати неможливо. Так кажуть водії про дорогу по вулиці Олімпійській. Райадміністрація відреагувала на скарги мешканців, тож від учора на ділянці між вулицями Європейською та Чумаченко стартували роботи. Елуашівці кажуть, зроблять середній ремонт, тобто знімуть верхній шар, а потім закатають новий. Оновленню саме цієї ділянки радіють не тільки водії, а й пішоходи.
Я не только прогуливаюсь. Я не лише прогулююсь, я проїжджаю тут, я автолюбителька з великим стажем водіння. Щоранку їду, яма на ямі. Я тут живу з 80-х років, і тут постійно ями.
Загалом у районі із понад 20 вулиць, які планували відремонтувати цьогоріч, оновили вже близько половини. Ремонт на вулиці Олімпійській планують завершити наступного тижня.
Виконується робота фрези. От вирізається старе покриття асфальтове дорожнє. Це все воно підчищається, потім все буде дороблюватися ручним методом. Це називається ручна доробка після фрези, а потім вже тільки асфальтування буде.
Як приготувати піцу вдома, але щоб була на смак, наче з самої Італії. Секрети кухарів тепер знають учасники майстер-класу, який відбувся в ресторані «Сер Ланселот». Готували ароматну страву запорізькі пенсіонери, яких запросили на захід в рамках міської програми «Старше покоління запоріжців». А от чи до смаку був такий майстер-клас, дізнавався Артур Туркін.
Опара, мука, цукор, сіль, масло оливкове.
Тонкощами кулінарного мистецтва ділиться шеф-кухар місцевого ресторану. Фірмова піца закладу починається з тіста.
Перемішую тістомес, і ми його потім розкладуємо по скільки нам виходить, порційно, по 250 грам. І замотуємо його, щоб у нього було тише, щоб воно відпочивало, і кладемо його в холодильник на 24 години. Це називається як ферментоване тісто, що із того, як от м'ясо, що воно дуже, це тісто піца тонке.
Далі порції тіста розкочують по столах, поки воно не стане досить тонким. Формують бортик, додають соус та викладають начинку. Цього разу це ананаси, помідори чері, ковбаски та сир. Запоріжці, які вже вийшли на заслужений відпочинок, із задоволенням опановують нове мистецтво піцайоли.
Звісно, сподобалося. Спілкування і побачив, як правильно роблять, звісно, довольні. Нам сподобалось. Ну, дізналися, як тісто, що тісто в холодильник ложать, потім розкатують на сутки в холодильнику тісто. Це знала, бо ми вдома ніхто тісто не ложив в холодильник. От ми я лично для себе це знала.
В заході беруть участь зо два десятки літніх людей. Деякі прийшли навіть з онуками. Такі незвичні і корисні в той же час майстер-класи проводять за міською програмою.
Приготування їжі – це про розвантаження, про спілкування, про набуття якихось нових навичок. Тому сьогодні ми вирішили, що вони поспілкуються між собою і трошки відпочинуть від сьогодення, що відбувається в нас в місті. Це заходи з арт-терапії, йога-терапія, різні такі розважальні заходи, де навіть може, наприклад, і молодь поспілкуватися з людьми похилого віку, взяти від них якийсь досвід. Також є різні спортивні заходи.
Вже далі піцу відправляють до печі. За 20 хвилин все готово. Тепер кожна з учасниць майстер-класу має змогу скуштувати піцу, яку приготувала власноруч. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Як створюється Кока-Кола та як виглядає справжня фармацевтична лабораторія? І що ховається за лаштунками гігантської логістичної машини нової пошти? Ці та багато інших секретів дізнаються запорізькі школярі завдяки унікальному освітньому проєкту «UFuture». Він відкриває двері туди, куди зазвичай не пускають, на провідні підприємства України. Учасниками стануть найактивніші та найрозумніші підлітки віком від 14 до 17 років, переможці міжнародних та регіональних конкурсів і олімпіад. Проєкт ініціювала обласна військова адміністрація. Перші дві групи дітей вже побували на передових підприємствах держави, а саме агрохолдингу «Наша ряба» у Вінницькій області та «Кока-Коли» у Київській області.
Ми провели перемовини вже з більш ніж 10 надкращими підприємствами. Це МХП, це Кока-Кола, це Біофарма, це Нова пошта, це Сільпо і ще велика кількість підприємств, які погодилися гостинно допомогти нам реалізувати мрію багатьох дітей.
Серед компаній-гігантів, на які зможуть потрапити діти, також «Дія», «Руть», «Сільпо», «ДТЕК» та «Укроборонпром». За словами очільника області, так хочуть познайомити молодь з економічними гігантами країни і дати можливість самим наочно побачити, які цікаві професії є. Це допоможе дітям не тільки дізнатись більше, але й поспілкуватись з фахівцями різних галузей та обрати те, чим займатимуться в майбутньому.
Потрібен мотиваційний лист. Чому дитина хоче відвідати ті чи інші підприємства? Що вона хоче там побачити, на що вона розраховує, коли буде відвідувати?
У Запорізькому краєзнавчому музеї відкрилась особлива виставка дитячих малюнків. Її організував благодійний фонд «Козак Мамай» разом із міським департаментом освіти та культури. Ці малюнки про найважливіше – що болить дітям Запоріжжя, чого вони бояться і про що мріють у час війни, розкаже Ірина Чернова.
Понад 150 малюнків про те, що болить дітям, на них і страх, і мрії про життя, яке було до війни. Взяти участь у виставці запропонували усім дітям, що проживають в Запоріжжі. Клич дали по навчальним закладам регіону.
Я зобразила серце, яке б'ється в ритмі ЗСУ.
Я зобразила на малюнку, як українська дитина молиться Богу, щоб скоріше закінчилася війна.
З усіх робіт буде відібрано кілька малюнків, які стануть ілюстраціями до книги про українського хлопчика, що рятується від війни. Авторка Анастасія Ларченко, яка нині живе у Великій Британії. Найбільше вражає історія дівчинки Карини, яка виїхала з Токмацького району до Білої Церкви. Вона дізналася про виставку через соцмережі та вирішила взяти участь. Намалювала зо два десятки робіт про війну та вислала до Запоріжжя поштою.
Коли ці малюнки йшли,
Російська ракета влучила в нашу 51-е відділення нової почти. Згоріло відділення нової почти, згоріли малюнки. Якось так. Дитина втратила раз будинок, вторий раз втратила малюнки. Але малюнки збереглися на фото, ми їх відпечатали, і все рівно світ побачить ці малюнки. Як виглядає сама дитина і що в неї в голові, в думках, і що навколо. Ну, взагалі, кожен малюнок – це шедевр. Якщо на них дивишся, то просто серце крається, тому що це наші діти, і вони заслуговують на мир, а не на війну, на цю кляту.
Виставку в обласному краєзнавчому музеї організував благодійний фонд «Козак Мамай». Жанна Ліщинська не може без сліз говорити про те, що зображено на дитячих малюнках. Сама мама, тому точно знає, що відчуває малеча під час ворожих атак.
Дуже страдають наші діти в цій війні. У мене в самої є дитина, я пам'ятаю, в 10 років перша ракета, коли була збита над нашим будинком, я живу в Новоолександровці, і Соні було 10 років. Вона прибігає до мене і каже: «Мама, я не хочу вмирати».
Побачити виставку у краєзнавчому музеї можна протягом місяця. В останній день експозиції організатори збиратимуть юних авторів малюнків, аби відзначити їх творчість у різних номінаціях. Після цього їхні роботи вирушать до Великобританії, аби увійти до книги про історію українського хлопчика. Ірина Чернова, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
Під час одного з ворожих обстрілів Малокатеринівки було поранено собаку на прізвисько Білий. Пес дивом вижив. Поранений та знесилений він дістався людей. Ледь живу тварину біля свого подвір'я виявив місцевий житель Євген. Собаки було розтрощено праве стегно, а кістка була оголена. Чоловік надав псу домедичну допомогу та перев'язав рани. Далі допомогли благодійники UA Animals, оплатили лікування тварини у клініці. Пухнастому зробили складну операцію, зібрали уламки кістки, очистили рани, призначили курс антибіотиків і щодня роблять перев'язки. Наразі пес Білий вже починає ходити. Волонтери закликають небайдужих звертати увагу на тварин, які постраждали від обстрілів, та за можливістю надавати їм допомогу. Вони тримають фронт з неба, бережуть нас вдень і вночі. Україна вперше відзначає День армійської авіації сухопутних військ ЗСУ. Це свято встановили у січні цього року з метою вшанування мужності та героїзму воїнів. Армійська авіація несе важливу службу, наносить удари по ворогу на передовій, доставляє десанти і боєприпаси, евакуює поранених. Щоночі наші пілоти на бойовому чергуванні захищають небо, відбиваючи атаки шахедів.
Я зараз знаходжусь на борту вертольота Мі-8, і це не просто так. 3 липня 2025 року в Україні відзначається перше в історії свято армійської авіації. І тому ми приїхали сюди для того, щоб показати вам, хто ж ці люди, дотичні до цього свята, хто вони, льотчики армійської авіації сухопутних військ. Головне тримати капелюх!
Армійська авіація – це є бойова сила.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш Telegram-чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.